Це Павло Жебрівський, голова Донецької тимчасової військово-цивільної адміністрації. А це його син теж Жебрівський, який в соцмережах вихваляється заробітками батька, можливо, і на чиновницьких посадах. Історії про дітей чиновників, які розповідають історію статків своїх батьків, прямо в мережі Інстаграм. Зараз побачите.
Чорне море, українські Карпати. Та що там? Дітей політиків такими подорожами не здивувати. Монако, Кани, Шрі-Ланка, Нью-Йорк. Саме в такі місця їдуть мажори. Адже якщо відпочивати, то дорого. Ось, до прикладу, донька губернатора Чернігівської області Валерія Куліча Анна. У свої 20 дівчинка об'їздила чи не увесь світ. Тиждень у Лондоні – легко. Проживання теж не з дешевих. Дівчинка виставила фото одного із найдорожчих готелей Лондона. Номер у ньому коштуватиме 9 тисяч гривень. 7 ночей вийде 60 тисяч. За останній рік дівчина відвідала більше 20 куточків світу, об'їздила чи не всю Америку та Європу. Так, донька губернатора Анна побувала у Флориді, Аризоні, Римі, Барселоні, Каліфорнії, Грузії, Швейцарії, Амстердамі, Чикаго. Була навіть у Нью-Йорку, відпочивала на пляжах Майамі та Шрі-Ланки. Була дівчина і в Туреччині, у готелі для багатих туристів. Фото зроблені на території розкішного готелю у курортному містечку Белек. Вартість номеру за одну ніч коштує мінімум 16 тисяч гривень. Це майже 160 тисяч за 10 ночей.
Немає сенсації.
Губернаторські дітки біди не знають. Так, донька та син голови Донецької ОДА Павла Жебрівського понтуються фотографіями з модних курортів – Монте-Карло, Барселона. Його син виставляє фото із Франції, Нью-Йорку та Кан. У своєму інстаграмі хлопець хизується білим мерседесом. Його вартість – 800 тисяч гривень. Життя у дітей насичене нічними покатушками, вечірками, алкоголем та дорогими ресторанами. Ще одна каста – нардепи та їхні діти. Слава радянській армії, георгіївські стрічки, серп і молот. Це інстаграм сина народного депутата України Олександра Гереги.
Ми багато корисного взяли під час якраз цих передвиборчих перегонів.
Звати парубка Тарас. Пишається хлопець совком із Швейцарії. Там він навчається. Побачити сина депутата в Україні важко. Весь інстаграм – суцільні мандрівки. Як не Каннський фестиваль, так Домінікана. До речі, переліт на острови коштуватиме від 80 тисяч гривень. Хоча що там квиток? Із друзями пан Тарас пересувається чартерним літаком. А от син ще одного нардепа Дмитра Добкіна – Марк. Сам Марк Добкін у мережу заливає фото то з вечірок, то з відпочинку. Та найбільше – статком. Батько нардеп не дуже соромиться своїх статків. Багаті діти і дійсно не плачуть. Мабуть, тому що за перельотами та навчанням у найпрестижніших вузах світу просто ніколи.